Є у мене ось така фіалка, вона вже переросла всі свої розміри і, як на мене, втратила декоративність, тому час її омолоджувати. А заодно я покажу перший спосіб омолодження – це часткове зняття кореневої системи і заглиблення фіалки в горщик. Починаю з того, що витягаю фіалку з горщика і дивлюсь заодно, в якому стані коренева система. Верхній шар ґрунту я знімаю трошки, буквально до пів сантиметра, а от знизу я знімаю десь третину всієї висоти кореневої системи. Далі я ще знімаю листя з нижніх рядів, так, щоб розеточка була більш компактна та симетрична. Серед листочків є гарні, тому я поставлю їх на укорінення. Тепер я гарно зачищаю стволик від кірочок, які там утворились, і від залишків листочків, які я знімала. Процес зачистки ствола дуже схожий на процес чищення моркви. І ось так тепер виглядає наша фіалка. Горщик для посадки я залишаю точно такий же, як і був. Зразу встановлюю шнурочок для гнотового поливу, насипаю трошки ґрунту вниз і саджаю фіалку. А далі насипаю свіжий ґрунт таким чином, щоб весь стовбурець опинився в ґрунті. Поливаю фіалку зовсім трошки, вношу добриво довготривалої дії осмокот і все готово.